Друзі, подивіться на цю красуню, на цю червону стиглу ягідку. Це Tesla Model S 22 року. Вона має штурвал, але це не Plaid. Сьогодні ми розберемось, чи взагалі потрібен Plaid, чи в принципі вистачає і такої красуні. З тобою, як завжди, Артем, автосалон Tesla Park. Полетіли! Tesla Model S Plaid має потужність 1020 кінських сил. І це просто вибух. Хтось каже, що ця тачка буде менш потужна. В принципі, так воно і є. Але послухайте, тут 670 кінських сил. Скажіть, будь ласка, скільки кінських сил на вашій тачці? Ну, скільки у тебе? 80? 120? Ну це точно потолок. Тут 670. І це майже як у Lamborghini Aventador. Але скільки коштує Lamborghini Aventador? Більше ляма баксів, якщо брати таку новеньку, як і ця, 2022 року, наприклад. Ця тачка коштує, як ти знаєш, набагато менше. До речі, якщо ти хочеш знати, скільки коштує ця тачка, зайди, будь ласка, в наш каталог на сайті teslapark.com.ua, бо ціни можуть різнитись. Тобто я можу зараз назвати, скільки вона зараз коштує, а там через місяць ціна зміниться, і я не хочу просто обманювати людей, які будуть дивитись пізніше. Зрозумів, так? Дякую. Що стосується потужності, тут вона просто величезна. Першу соточку ця тачка набирає, хоча це не Plaid, першу сотку вона набирає за 3,2 секунди. І це просто ракета. Набагато краще, ніж у русні. Ха-ха. Тут ми бачимо стандартне колесо від Тесли. Колись давно диски найпотужніших версій Tesla відрізнялись від звичайних. Тепер все залежить від твоїх смаків і бажань. Будь-яку версію Tesla ти можеш замовити з такими 21-ми павукоподібними дисками. Сама Tesla називає їх колесами арахнідів, тож арахнофобам слід замислитись. Або ж взяти більш дешеві 19 диски з ковпаками, які в той же час є більш економічними. Сама Tesla обіцяє приріст запасу ходу на них у цілих 89 кілометрів, тільки через ці чудо-ковпаки. А це, на хвилиночку, стільки, скільки всього проїде Ліф 13-го року влітку. Да, технології трішки шагнули вперед за 10 років. Тож у підсумку маємо повну ідентичність дисків звичайної версії Tesla і версії Tesla Model S Plaid. Але що тут відрізняється, то це сам мотор. Тут він один на задній осі і один на передній. Але тут обидві мотори вже найновіші, найсучасніші, це на постійних магнитах. Але вони, звичайно, відрізняються від Plaid. Тобто не можна прокачати якось цю тачку і зробити з неї Plaid. Це просто неможливо. Хіба що замінити самі мотори. До речі, мотори в Tesla Model S Plaid, тут ззаду вони якби об'єднані в один. І він просто такий величезний. Якщо раніше в своїх оглядах казав, що електромотори вони малесенькі, важать взагалі мало, <laughs> то зараз трішки ситуація помінялась. Ну, що ви хочете, 1020 кінських сил. Якось це треба розганяти, так? До речі, кому цікаво, як виглядають мотори, зараз я вам покажу. Ходімо.
Зараз покажу вам наш клад. Клад. Зараз покажу вам таке, що ніколи нікому, ну, точніше, з наших глядачів не показував. Тут лежить мотор від Tesla Plaid. Ось це. Ось так він виглядає. Так, він трішки окислився, він вже не робочий, ця тачка була топлена. Але це задній мотор від Tesla Model S Plaid. Як ви бачите, тут їх два. Один справа, один зліва. Ми сюди його заганяли з краном, тобто вручну занести просто було неможливо. Ну, і він доволі таки габаритний. А тут ми бачимо мотор від звичайної Tesla Model S Long Range. Подивіться, наскільки він менше. Ну і через таку велику масу і таку велику міць, яку має Tesla Model S Plaid, там трішки відрізняються деякі запчастини. Наприклад, ми помітили, що полуось на пледі більш товста, ніж на звичайній Tesla Model S. Ну, можна її назвати Long Range, хоча вона зараз взагалі не має назви, просто Tesla Model S і все тут. Зараз в назві Long Range для Tesla Model S немає ніякого сенсу, бо тачка випускається всього в одному варіанті, точніше в двох. Звичайна Tesla Model S і Tesla Model S Plaid. Але обидві ці тачки мають однакову батарею. Яка ємність? Правильно, 100 кВт годин. Чому не більше? Бо Tesla для себе визначила, що потолок – це 100 кВт годин. Більше просто немає сенсу, бо тачка стає занадто важкою. І сам Ілон Маск сказав, що це не має ніякого сенсу для легкового автомобіля. Все через те, що акумулятор важкий, а висока вага потребує технічних змін для підвіски та несучих частин кузова. Зменшує запас ходу, тобто виходить такий парадокс. Чим більше акум, тим менше запас ходу в кілометрах на 1 кВт годину. Тому Tesla йде іншим шляхом. Вони встановили для себе стелю в 100 кВт годин, а далі вже модернізують і оптимізують сам акумулятор, його систему підтримки температури, проводку і все таке інше. Тим самим зменшуючи вагу і збільшуючи запас ходу автомобіля. Ось тут ми маємо обіцянку від виробника, від компанії Tesla, що ця тачка проїде 634 кілометри, маючи на борту 100 кВт годин. Це по циклу WLTP, це європейський цикл. У Tesla Model S Plaid трішки менше, бо там потужність вища, вага трішки вища, а акумулятор такий самий. Там вони обіцяють 600 кілометрів. В реальному житті, звичайно, якщо ти будеш притискати педаль, ти проїдеш менше, це 100%. Але і таку кількість кілометрів проїхати можна, якщо ти будеш їхати по європейському місту, не дуже розганяючись і не вмикаючи всі одразу там кліматичні системи і все таке інше. Тобто, в принципі, це можливо, це все ж таки не китайський автомобіль, і вони не так сильно перегибають палку з цими кілометрами. А от чи використовують в нових Теслах Model S такі з пафосом презентовані нові ячейки 4680? На жаль, поки ні. Там все ще стоять маленькі батарейки. В той же час виробництво 4680 вже відбувається на потужностях Tesla Gigafactory 1 в Каліфорнії, місті Фрімонт, а також на потужностях партнера Tesla у цій справі компанії Panasonic у Японії. Але спочатку ці нові ячейки ставитимуть на більш дешеву Tesla Model Y. Саме менша собівартість зберігання кіловат-години і є головним козирем цих нових ячейок. Ну а також ними оснащають акуми тягача Tesla Semi, який ми все ніяк не дочекаємось. Хоча, можливо, коли ти дивишся цей відос, Вони вже катаються дорогами твого міста? Якщо це так, напиши, будь ласка, в коментарях. І, до речі, у нас є розібрана батареєчка з Tesla Model S Plaid на нашому другому СТО, яке знаходиться в атмосфері, ТЦ «Атмосфера», на столичному шосе. Ми зараз туди поїдемо і все тобі детально покажемо. Ну а тим часом, поки ми будемо їхати на те СТО, наше друге, яке знаходиться на столичному шосе в ТЦ «Атмосфера», подивимось, скільки хаває електрики ця машинка, як вона розганяється і все таке інше. Тобто буде дуже цікаво. В жодному разі не вимикай. Ну і підпишись, будь ласка, на цей канал, якщо досі цього не зробив. Постав, будь ласка, лайк, напиши якийсь комент, і все буде супер. Я буду дуже тобі вдячний. Тут всередині, як бачите, все точнісінько так само, як у Tesla Model S Plaid. Тобто таке саме кермо, такий самий екран, хоча трішки не такий, але зараз скажу, в чому відмінність. Бездротова зарядка для телефончику, тут такі шухлядки, які так само точно з таким звуком незрозумілим відкриваються. Підлокотник і все таке інше. Але саме у цій версії Tesla Model S, яка вийшла в 22-му році, але вона вийшла в третьому місяці, тобто в березні. І тут ще немає механізму обертання цього дисплея. Він з'явився трішки пізніше, у восьмому місяці 22-го року. Тобто, якщо ти береш Теслу до восьмого місяця, твій екранчик буде ще стаціонарний. Хоча підготовка по це вже тут є. Тобто, теоретично можна додати цей моторчик, і воно буде так само обертатись. Але самого механізму ще немає. Він з'явився тільки в восьмому місяці. Все інше точно таке саме. Такий самий комп'ютер, так само є Steam, так само можеш грати в різні ігрушки тут, підключати джойстики, підключати клаву, мишку, все що завгодно. До речі, зараз я включив обдув сідушок. Це не ексклюзивна функція Тесли, звичайно, але мені дуже приємно, повірте. Просто відчуваю себе на хмариночці. Кайф. Зараз відрегулюю трішки кермо. До речі, цікаво, наскільки далеко воно може виїжджати на мене. О. <laughs> Можна їхати отак. Бабцю, а ну пішла з дороги!
Та ти що?
До цього керма треба звикати. Я, чесно кажучи, ще не звик, хоча, в принципі, не так багато на ньому їздив, але трішки поїздив. Пікалка отут, незручно. Тут, до речі, таке відчуття, що ця штука теж колись зможе пікати. Колись Ілон нам додасть якусь функцію, тобто прилетить якась обнова, і тут з'явиться пікалка, бо вона отак рухається, наче там є дійсно якась кнопка. Але як пікалка вона досі не працює. Поворотники ось тут, теж таке треба звикати. Вперед-назад взагалі інша історія, можна отак. Ну, зараз треба педаль гальмів. А можна тиснути отут. Бо я покажу ось тут. Якщо я натискаю тут, от, загораються такі якби кнопочки, але вони сенсорні і вони трішки тупі, вони тугі. Тобто я переходжу D, так, нормально перейшов. R, перейшов, ти диви, на камеру працює. Коли я б намагався, о, не спрацювало. О!
Коротше, ну таке собі. Іноді воно бісить. Тут начебто є система, яка автоматично якось повинна зрозуміти, куди ти повинен поїхати. Але як це взагалі можливо? Я ще цей чіп Neuralink не вживляв собі. Як ця тачка може знати, куди мені треба? Цього я поки не розумію. І це поки що не працює, як я це можу побачити. Ну що ж, виїжджаємо. Годі теревеняти, я знаю, ви не дуже любите, коли я багато кажу. <laughs> Хоча не всі, деяким подобається. Моїй мамі, наприклад, і бабусі. <laughs> До речі, не сказав про підвіску. Підвіска тут теж як в пледі, тобто адаптивна, пневматична, можна налаштовувати повністю і по кліренсу. Зараз покажу. Ось тут ми відкриваємо. Зараз ми в найнижчій позиції, але я перейду, мабуть, мабуть, в середнє. Тут дивіться, зазор показує, скільки відсотків амортизація, скільки прискорення кузова, тобто в G. Ну, взагалі круто, це можна заховати, якщо це не потрібно. Також можна налаштувати, якщо вона, чи вона буде м'якесенька, комфортна, чи вона буде спортивна. Якщо ми заходимо в розширене, то ми можемо тут підлаштувати, як вона буде маневрена чи ні. Жорстка чи м'яка. Ну, коротше, дуже круто. Хто любить погратися з таким налаштуванням, хто хоче кожен день їздити на новій тачці, причому не міняє свою тачку. Взагалі, це, я думаю, буде дуже цікаво і дуже круто. Ну, особисто мені це подобається. Тим паче, якщо враховувати, що це все ж таки тачка спортивна. Це не плед, але це дуже швидка, дуже потужна тачка. Ну і тут на графіку воно показує, як відіграє, ось дивіться, пішов графік, як відіграє, собственно, ця підвіска. Клас! До речі, дивіться, плюси Тесли. Ось тут дуже вузенько, я навіть не знаю, чи паную тут тачку, зачеплю чи ні. Зачеплю чи ні. Тут, в принципі, я здогадаюсь, бо тут показує датчики. Ось тут збоку на дверях датчиків нема. Але нічого страшного, я вмикаю камеру, і ось тут на правому крилі я бачу, що я ідеально проходжу цю трієчку і взагалі не чіпляю. Тобто, виїжджаючи в центр там десь в день, в будній день, я взагалі не буду паритись, чи я там проїду десь, чи я десь припаркуюсь. Ніяких проблем з цим не буде. Тож я скинув trip A. Зараз 0 км показує, хоча попередньо, подивіться, 5 км людина проїхала якась, і середній розхід був 194 Вт, тобто 19,5 кВт на 100 км. Це, в принципі, нормальний розхід для Тесли, але зараз ми ще перевіримо. О, ви бачили?
Він зрозумів. Я тільки що казав, що як він може зрозуміти, що мені треба їхати вперед. Зараз я натисну просто педалі гальмів, і тачка зрозуміла, що мені треба вперед. Ну, якось <laughs> воно все ж таки розуміє. Добре, все ж таки це якось працює. Тут ми бачимо, як працює, відпрацьовує автопілот, точніше не автопілот, а Tesla Vision, їх система. Бачить всі машинки, це, в принципі, стандартно. Але, як ви знаєте, в нових Теслах Model Y і Model 3 вже немає датчиків оцих ультразвукових парктроніків в народі, так? Там все працює тільки від камер. Тут є і камери, і ще є ці датчики. Тобто і ми тут бачимо і машинки, от тих всіх педестріанів, це англійською пішохід, якщо що. Так, як перелаштуватися. Давайте зараз, коли нас затисли ці дві вантажівки, затестимо автопілот. Тут він, до речі, вмикається, так як немає тут цих важелів. Треба натиснути оцю кнопочку. Все, вимкнувся автопілот. До речі, можна виставити з одного натискання чи з двох. Я поставив з одного, так простіше. І навалюємо швидкість. Дуже класно тут це показує, дуже класно до дисплею, дуже він якісний. Ну і отак ми їдемо. В принципі, тут нічого нового, ви все це вже бачили, і навіть на цьому каналі неодноразово. Але приємно. Сидиш собі, і цей штурвальчик навіть не чіпаєш. Ось так, щоб агресивно перелаштовуватись і вмикати при цьому поворотники, щоб не бути вже максимальним бидлом. Треба звикнути, що воно не тут десь, не тут, а саме ці кнопочки, які ще треба попасти, щоб натиснути саме ту, яка тобі потрібна. Бо от яка зверху, вправо чи вліво? Ти ж не знаєш, вірно? І я так само не знаю. Постійно дивлюсь тому сюди. Як колись, коли вчився на ручки, <laughs> дивився, яку там передачу вімкнув. Те саме зараз відчуття і тут відчуваю. Ну добре, якось, думаю, звикнути можна. До речі, зараз вже можна замовляти звичайне кермо, тобто кругле, але там все одно будуть оці ось кнопочки, там не буде тобі важелів, як це було раніше. Ну, тобто, якщо хочеш Теслу новеньку, то звикай до кнопочок. Ну, блін, прискориться дуже круто. От так трішки притиснув, і в мене вже втискає всі духу. Ну, це дуже круті відчуття. І таке дарує тільки Тесла. Навіть той Lamborghini, який я вам називав, він не буде так робити, бо він просто агресивний, він дуже гучний, він буде гудіти, всіх лякати, він буде грітись. <laughs> Тут це все відбувається дуже плавно і дуже так, як на якійсь лодочці, я не знаю, на якомусь атракціоні. Ну, в принципі, як завжди. О-хо-хо-хо. Клас.
That was awesome.
Так, друзі, повертаємо вже, під'їжджаємо на нашу другу станцію техобслуговування. Вона, до речі, спеціалізується і по Теслах, і по всіх інших електромобілях. Тому, якщо є якісь проблеми, будь ласка, звертайся, наші майстри все тобі розкажуть і все зроблять. Ну, майже все. З Жигулей Теслу не зроблять. Так, отут ми повертаємо, і ми вже на місці.
Що, друзі, ось ми на місці. Зараз зайдемо, будемо заважати нашим технікам. Вони це дуже сильно не люблять, скажу вам по секрету. Але що, я ж маю вам все показати, так? І зараз вам покажу батарею Tesla Model S Plaid. Поки ми не зайшли туди всередину, я тут помітив, що стоїть ще одна новенька Tesla Model S. Вона трішки постраждала, але нічого страшного, зате я зможу вам показати, що там всередині знаходиться. А там знаходиться одна дуже цікава річ. А саме оця штука. Як ви думаєте, що це таке? Даю 5 секунд. Пишіть в коментарях. Підказка, ця штука є в кожному автомобілі, навіть в твоїх «Жигулях». Тільки має трішки інший вигляд. Добре, годі цих загадок. Це 12-вольтова батарея. Так, вона тепер тут не кислотна, вона літій-іонна. І вона, до речі, зараз вже не 12-вольтова, а 14. Трішки підняли вольтаж. До речі, на основну батарею теж підняли вольтаж. Я цього не казав перед цим. Там 100 кВт годин, але якщо раніше було 400, біля 400 вольт, то тепер там 450 вольт. Добре, цю батарейку ми подивились, тепер пішли всередину. Що ми тут бачимо перед собою? Це майже скарб. Насправді це одна ячейка з п'яти, яка присутня в нових Tesla Model S. Plaid і звичайних, вони, в принципі, однакові. Як ви бачите, воно запінена зверху. Я, чесно кажучи, не дуже хочу чіпати це, бо вона доволі таки високовольтна. Але як ви тут бачите, ну, Бодя, підійди, покажи ближче. Ось ці кружочки, які проявляються, це саме оці батарейки. І вони невеликі, не 4680, а маленькі, як, в принципі, і були раніше. Оцей весь блок, це, в принципі, 25 кВт годин чистесенької електричної енергії. Ну, ось так воно виглядає. Ну, отак виглядає вже повна батарея, тобто в повному складі і в захисному кожусі. Тобто, як ви бачите, тут раз, два, три, чотири, п'ять цих ячеек, які я вам тільки що показував, тут якраз влазить на 100 кВт. Ну, в принципі, таке ви, мабуть, вже бачили в інтернеті, нічого нового. Ну, а взагалі, друзі, якщо у вас є якісь проблеми чи питання до вашого електромобіля, будь то Tesla чи будь-який інший, будь ласка, столичне шосе 103, підземний паркінг ТЦ «Атмосфера», заїжджайте. Ось ми тут бачимо Вадима, він взагалі шарить краще, ніж будь-хто в цих питаннях. Бачите, вже телефонують. Все, не будемо заважати, поїхали. Друзі, раніше в цьому випуску я трішки нагнав на оцей автоматичний вибір, куди їхати, вперед чи назад. Я казав, що це не працює, але вже ця штука мене вже мінімум двічі дуже сильно здивувала. Давайте подивимось, чи спрацює воно зараз. Я зараз стою на парковці, тачка вимкнена. Зараз я натискаю педаль гальмів, і тачка включиться. Ось ми на паркінгу. Так, пристебнути ремень. Ну, добре.
Так, я не чіпаю. Я не чіпаю ніякі передачі. О, перейшло на драйв. Я не переключав, ви бачили? Перейшло на драйв. Так, а давайте тепер спробуємо десь припаркуватись передом, чи воно обере задній хід. О, ось тут є місце. Є, припаркувалось. Тут, до речі, бачите, все видно. Так, сам паркінг він обрати не хоче. Сам паркінг не обирає, добре. Обрали паркінг ми. Тепер тисніть гальма, щоб їхати. Добре, тисну гальма. Нічого не натискаю. Обрав назад. Тобто на парковці він сам обере, куди тобі їхати. В принципі, це вже непогано. Це дійсно працює, як ми зараз всі це побачили. Тільки він чомусь не обирає паркінг сам. А ну-ка, зараз від'їдемо сюди. І паркінг. Треба через паркінг, мабуть. Так, якщо через паркінг, то він обирає драйв. Ну, ось так поки працює. Не дуже може швидко, але хоча б не треба на паркінгу ганяти оцю машинку чи натискати оці сенсорні кнопочки, які працюють через раз, які мене, чесно кажучи, трішки бісять. Добре, тепер ми звідси їдемо назад на нашу базу в Tesla Park на Глушкова 67. До речі, якщо хочеш собі обрати Tesla або інший електромобіль, будь ласка, теж туди заїжджай, бо там їх просто величезна кількість. Ну, а поки ми будемо туди їхати, також перевіримо, як швидко ця маличка прискорюється. Ось ми повертаємось назад в наш автосалон. Якщо ми туди їхали з горочки, то тепер підіймаємось вверх. Що хочу сказати, ця тачка взагалі не помічає, що ми якось боремось там з якоюсь там гравітацією. Їй взагалі по боку. Я навіть не знаю, коли цієї потужності може не вистачити серйозно. 670 кінських сил – це дуже потужно. Трішки притискаю педаль акселератору і вже пішов на взліт. До речі, помітив таку прикольну штуку. Тут оці поворотники, вони розуміють, коли я перейшов смугасту лінію. Ну, це зрозуміло, бо та тачка це бачить. Ось дивіться, я вмикаю вправо. І зараз, коли переїду цю смугу, воно тухне. Тобто не залежить від того, що я назад повернув кермо, абсолютно пофіг. Він бачить, що я вже зробив свій маневр і тому вимикається. Це прикольно. Отут ми спробуємо стартанути десь. Я зараз налаштую тачку. До речі, я в окулярах сиджу, тепер зняв. Увімкну спортивну підвіску. Увімкну так, insane режим прискорення. І увімкну кермо. Кермо теж спорт. Одразу скажу, що зараз ми будемо прискорюватись в звичайному режимі. Ця тачка може це робити скоріше, якщо ввімкнути ось цей режим, який називається режим Drag Strip. Але скажу чесно, тим, скоріше всього, будеш користуватись там раз-два в житті, бо впадло просто чекати. Коли ми його вмикаємо, тачка починає гудіти, тачка починає підганяти себе під правильну температуру, щоб видати максимальну потужність. Але це займає ось зараз влітку 20 хвилин, ну а взимку взагалі може годину зайняти. Тому такий собі режим, ми будемо без нього прискорюватися. Так, ну що, друзі, 0, погнали.
Є соточка. Це було точно більше, ніж 3 секунди. Скажу точно. І я трішки повертав. Можливо, в цьому проблема. Тому треба спробувати ще. <laughs> Мій оператор дуже незадоволений цим рішенням. <laughs> Так, ну що, ми стоїмо перші на червоному світлі. Зараз будемо стартувати. Ті ж настройки, до речі, у нас працюють всі кондиціонери. Зараз червоне. І всі ці люди зараз залишаться десь там далеко позаду. Погнали! Вже навіть 130 було, мене трішки притисло цим ременем. Скільки секунд, не знаю, на постпродакшені подивимось. Але, в принципі, це було доволі швидко, хоча, по моїм відчуттям, тут не було 3 секунд. Не знаю, від чого це залежить. Можливо, тому що акумчик у мене заряджений не повністю, десь на 50%. Можливо, через це. Хоча, ну добре, їдемо назад. Тож, що ми маємо в підсумку? А в підсумку ми маємо дуже красиву тачку з просто величезною потужністю, з дуже стрімким прискоренням, з топовими сучасними, надсучасними технологіями, ультра керовану, ультрашвидку, ультракруту. І взагалі, ну, дійсно, на цій тачці ти будеш швидше, ніж 98% тачок, які будуть їхати поруч з тобою. Але якщо тобі більше до душі безкомпромісна потужність і безкомпромісне швидке прискорення, то докидаєш ще 25 штук євро і отримуєш Tesla Model S Plaid. Але що б ти не обрав, приїжджай до нас в Tesla Park, у нас все це є. Чого немає, ми можемо тобі пригнати з Європи, зі Штатів, взагалі без всяких проблем. Таку Tesla Model S новеньку чи Tesla Model S Plaid пригонимо тобі з Європи менше, ніж за місяць. Залиш, будь ласка, коментар, яка тачка тобі підійшла більше. Звичайно, Tesla Model S приблизно за 100 штук, чи Tesla Model S Plaid за 100, приблизно 30, 125, 130 штук. Ну, з тобою, як завжди, був Артем. Побачимось в наступних випусках. Бувай!